Маленьким про великих. Агата Крісті. Щовечора мама читала Агаті якусь казку. Агата була така цікава, що ставила дуже багато запитань. Юна Агата читала в ліжку до самої ночі. Найбільше їй подобалися детективні романи. Але спалахнула війна, і Агата покинула книжки. Натомість вона лікувала у шпиталі вояків. Там Агата познайомилася з отрутами й токсинами, від яких можна простягнути й ноги, чи то пак померти. Спираючись на свої знання, Агата взялася писати оповідання. Вони завжди починалися з якогось дивного вбивства. Розгадував же їх Еркюль Пуаро, детектив, здатний розплутати будь-яку змову. І з ним Агата об'їхала весь світ в екзотичній подорожі. З собою вона не везла нічого, окрім, звичайно, друкарської машинки. Так, майже не відриваючись від друкарської машинки, Агата приїхала на далекий схід. Вона задумувала нову книжку, ще навіть не дописавши попередньої. І так, в одному з її романів з'явилася міс Марпл. Щоправда, вона більше скидалася на бабцю, ніж на детектива. Але читачам ця літня пані дуже сподобалась. Про її пригоди вони читали вдень і вночі. Зі своїми історіями Агата завоювала ще й театр. Квитки на вистави вмить розкуповували. Написавши понад 100 книжок і не раз відвідавши цвинтар, Агата стала королевою детективу. Кому, як не їй, було знати, щоби знайти рішення, найкраще використовувати власну уяву.